Вітаю, друзі! Це канал Секонд і я Людмила. Щиро дякую вас за привітання, тому що на каналі вже є тисяча підписників. І тому я вже приготувала для вас перший подарунок. Всі деталі очікуйте трішки пізніше на каналі. Тому що тепер я хочу навістити ось цей магазин секонд-хенду на вагу. Адреса магазину буде в кінці відео. Сьогодні ціна складає сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Довгий час я не навіщала цей магазин, тому сьогодні хочу подивитися, що є тут цікавого, і покажу вам згодом трішки, разом з приміркою. Також я буду чекати ваші коментарі, тому що мені дуже цікаво, що б ви теж придбали, а що б не придбали б ніколи в житті. Я вже назбирала деякі речі і поспішу в примірочну, тому що дуже хочу вам показати. Моє сердечко для вас. Ось так я сьогодні виглядаю. Тож давайте подивимося, що цікавого я відібрала. Речей насправді багатенько, і перше це ось ця куртка зеленого кольору. Ну, дуже вона мені сподобалася. До речі, зверніть увагу, поряд зі мною в примірочної хтось приміряє. І це так дуже голосно, що мене трішки напрягає. Це H енд М, куртка зовсім нова, без підкладинки. Ось так вона виглядає на мені. Це розмір М, але я ношу, дуже часто ношу розмір L. Рукавчик довгий. Яка ж вона класна! Це оверсайз розмір. Я прям насолоджуюся. Скажу я вам так, не часто зустрінеш в магазині секонд-хенду дуже нові класні речі в сучасному стилі, як ось ця куртка. Ну, дуже класна, але вона важкувата. Та і оверсайз розмір, ну, занадто оверсайз, як для мене. Хоча мені б дуже хотілося б її придбати. Я її залишу сьогодні, але, можливо, наступні декілька днів я повернуся за нею. Наступна річ, яку я знайшла, це ось такий жакет із тканина. Я не знаю, як правильніше описати. Шкода, є забруднення. Ну, і зсередини він мені не дуль-, не дуже подобається. Це мій розмір, дванадцятий.
І я не знайшла гудзиків, але все ж таки вирішила приміряти для вас. Якщо, якщо я вже вибрала цю річ, то, напевно, треба її приміряти. Ось так вона виглядає на мені. Перепрошую, я придержую руками, тому що я не одягла сьогодні ніякої майки під низ. Мені дуже подобається, як воно виглядає на мені. А як вам, пишіть, будь ласка. Але все ж таки я його, цей жакет залишила. Не стала купувати. Наступна толстовка, світшот, бренд мені невідомий. Судячи по бірці, видно, що носилася, видно, що прасували багато разів, але в цілому річ зовсім як нова. І ще я вирішила цей світшот приміряти, тому що ну, мені сподобався напис. Цікаво дізнатися вашої думки, чи подобаються вам подібні речі. Хоча я ось так себе роздивляюся, мені трішки не вистачає об'єму. А як ви вважаєте? Пишіть, будь ласка. Все ж таки я цей світшот залишила, тому давайте перейдемо до наступної речі. Це теж не знаю, як правильно назвати. Якщо ви знаєте, пишіть, будь ласка. Кофтинка, лонслів. Не знаю, як назвати. Не можу сказати худі, тому що тут нема капюшона, але така подовжена горловинка. Тканина трикотаж, врубчик. Бренд Miss Etam. Цей бренд я зустрічала колись в Одесі в торговому центрі. Купувала у них речі. Не впевнена, чи є цей магазин у нас в Миколаєві. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, буде цікаво. Ось так він виглядає на мені. Розмір М. Дуже гарно сів, сіла ця кофта. Знову мене напружує сусід поряд. Якщо мене дивиться хтось із працівників магазину секонд-хенду, то знайте, треба щось з цим робити, тому що це дуже незручно так в примірочної, при щось приміряти. А цей лонслів, шкода, але я його залишила, тому що зовні він дуже гарно виглядає, але зсередини там занадто багато котунців, які доторкаються до тіла, і це дуже неприємно. Хоча я розумію, що котунці можна прибрати, але це ще говорить про те, що тканина має поганий склад. А ось ця рубашка, я її знайшла серед чоловічих, перепрошую, сорочка. Я її знайшла серед чоловічих сорочок. Марко Поло – це дуже відомий бренд, якісний. Знову цей сусід мене напрягає, перепрошую. Але таке відчуття, що він інколи за мною дивиться. Камера трішки погано передає тканину в складі котон та льон. Ну, ось так вона виглядає на мені. Не впевнена, що це чоловіча чи це жіноча сорочка. Я ще вирішила одягти мої окуляри патріотичні, тому що мені здається, що вони дуже пасують під цей одяг. Це розмір L. Як для L розміра, то трішки не співпадає, так сказати. Я б сказала, що це розмір М. Ну, інколи пишуть розміри не по е, дійсному. Тобто інколи треба міряти на розмір більше або на розмір менше, а в цьому випадку треба брати менше. Тож, дуже класний бренд, дуже класна якість, також сучасний крій цієї сорочки, тому я її вирішила придбати. Не знаю, чи ще залишу собі, чи буде в моєму магазинчику на шафі, тому, якщо вам цікаво, заглядайте. Посилання буде в описі під відео. Наступна чоловіча річ, дуже відомий теж бренд Vans. Якщо некоректно вимовляю, поправте мене. Настільки я знаю, підлітки, молодь полюбляє цей бренд. І хоча це, ну, зовсім чоловіча річ, я все ж таки вирішила її приміряти. Ось так виглядає на мені. Це якраз із тієї серії, коли, як кажуть, інколи жінки одягають чоловічі речі, але мені здається, що якраз ця річ, ну, зовсім чоловіча, не для жінок. Але і все ж таки я придбала. Наступна зіп-ковтинка, теж мені сподобалася своїм кроєм. Розмір мій, ну, по крайній мірі, я так вважала, що це мій розмір. Знову тільки в примірочній знайшла забруднення, але все ж таки знову ж вирішила приміряти. Чи то це оверсайз, чи то мені треба цю модель на розмір менше, або, можливо, навіть на два розміри менше.
Якість трикотажу дуже хороша. Звісно, по бірці видно, що цю річ носили, видно, що прали. Ну, як ви здогадалися, що я цю зіп-ковтинку не придбала. Але на майбутнє, якщо я знайду щось подібне мого розміру, я обов'язково для себе придбаю. І знову наступний сусід теж мене напрягає. Але ця спідничка все ж таки забрала мою увагу, тому що те, то, що вона на підкладинці чорного кольору, треба подивитися бренд. Цікава тканина, не можу зрозуміти, чи то вона повинна бути така зіжмакана, це така задумка, чи, можливо, треба все ж таки розгладити. Ну, не знайшла я іншого слова. Час для хейтерів поправити мене. А також, що стосується моїх джинсів. Я знаю, що мене захейтять, тому що вони занадто великі на мене. Але все ж таки зверніть увагу на цю спідничку теж, будь ласка. Хоча її не придбала, вона мені дуже сподобалась, можливо, я за нею повернуся пізніше. Наступні штани жіночі, такого приємного рожевого пудрового кольору. Не стала я розбиратися з брендом, тому що мені сподобався сам фасон, але дуже шкода, що от знову в примірочну я знайшла дефект. Таке відчуття, що ці штани, можливо, з піжамного костюмчику, ну, домашнього одягу, щось таке. Я давно хотіла подібне придбати для себе. Трішки мені не вистачає оверсайзу в цих штанах. Ну і те, що я знайшла дефект, звісно, що я їх залишила. Тому що хто мене дивиться давно, той знає, що я не полюбляю шити, підшивати, відрізати. Ну ось на цьому сьогодні все. Мої покупочки, як завжди, по традиції чек з адресою магазину. Тому дякую, що додивились до кінця. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!